But then I can do one as well, please.
Етап Антгольц-Антерсельві продовжується. Сьогодні чоловіки змагалися в спринтерській гонці, де було насправді не без сюрпризів. Тар'єй Бьо перемагає у сьогоднішній гонці, ідеально провівши вогневі рубежі та гарний хід ногами. Друге місце Лейгрет, якому не вистачило лише чотири десятих до золотої медалі з одним промахом. Та третій стає Джакомель. На рідній арені з двома промахами програш лише дві цілих шість десятих секунди. Четвертим Мартін Ульдаль програв двадцять п'ять секунд. Дмитро Підручний з одним промахом посів п'яте місце, двадцять дві секунди програшу. Яков Фак шостий, плюс двадцять шість і вісім, Хорнінг сьомий, плюс двадцять сім і шість. Не вдалася гонка у Йоханнеса, якого рубануло на третьому колі та програв багато, плюс тридцять п'ять і сім. Самуельсон також з трьома промахами двадцять перший. Стрьомгеймс, Кло та Жаклен двадцять третя, двадцять четверта, двадцять п'ята позиція відповідно. Канте двадцять восьмий, Соерум тридцять перший, Антон Дудченко тридцять шостий з нулями, Віталій Мандзин шістдесят перший, три штрафних кола, Тарас Лесюк шістдесят восьмий, два промахи. В загальному рейтингу у нас новий лідер, Лейгрет виходить на першу позицію, сімсот шістдесят чотири пункти, та обходить Йоханнеса на три пункти, сімсот шістдесят один. Перо п'ятсот сорок чотири, Жаклен п'ятсот сорок три, Самуельсон п'ятсот п'ятнадцять, Підручний вже чотирнадцятий, триста двадцять чотири, Мандзин двадцять п'ятий, двісті вісімнадцять, Антон Дудченко тридцять третій, сто двадцять сім. Чудова гонка від нашого капітана. Будемо чекати наступних прекрасних гонок. Вболіваємо разом. Далі більше.